двадцять третього серпня село Попасне наповнилося не лише ароматами вареників та домашньої випічки. Тут, на території етнооселі, відбувся благодійний ярмарок на підтримку важкохворої дитини.
Тема сьогодні нашої зустрічі – це благодійний, знову повторюся, ярмарок на підтримку е, хворої дитини місцевої. І це дуже ем, цінно для нас, тому що ми можемо долучитися е, в такі тяжкі моменти, підтримати цю родину. Як завжди, такі заходи сприяють і згуртованості громади, і об'єднують теплотою сердець і любові. Адже світло і добро, воно є в кожному, в кожної людини. І нехай воно переможе.
Ми об'єднались для того, щоб допомогти нашому односельчанину.
Місцеві мешканці, гості, майстрині і талановиті виконавці зібралися разом заради однієї мети – допомогти. Сцена не замовкала, виступи дітей, творчі колективи, щирі пісні – усе задля того, щоб подарувати надію. А ще щедрі столи зі смаколиками, пахучими пирогами і гарячими варениками, приготовленими з любов'ю.
Що красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Справжня сила в єдності, у підтримці одне одного народжується надія, а значить і життя. Кожного дня маленький Богданчик бореться за життя. Його родина не в змозі самостійно зібрати суму на лікування. Тому ми звертаємось до вас, наші дорогі читачі і глядачі. Долучайтеся до збору. Кожна гривня – це крок до порятунку.